Один із пунктів передвиборчої програми партії регіонів наголошує на тому, що місцеве самоврядування повинне стати реальним фундаментом народовладдя. Шлях до цього – максимальна передача владних та фінансових повноважень місцевим органам влади для втілення регіональних і локальних стратегій розвитку. І з цим важко не погодитись, та не менш важливим є представництво регіонів у Верховній Раді на вищих рівнях для більш ефективного вирішення проблем громад. Інтереси всього Одеського регіону в цілому і Балтської територіальної громади зокрема, отже 10 років представляє на рівні центральної влади депутат Верховної Ради трьох скликань, радник президента України, нагороджений орденом за заслуги третього ступеня Леонід Михайлович Клімов. Знайомство Леоніда Клімова з Балтщиною відбулося ще у 1997 році. Саме тоді він відвідав кожен населений пункт району, познайомився з великою кількістю людей та перейнявся проблемами нашого краю. І за цей період, як стверджує Леонід Михайлович, його стосунки з Балтщиною лише зміцнюються.
Я благодарен жителям Балтского района, что в 2002 году, когда я все-таки второй раз попытался стать депутатом, именно благодаря поддержке всего округа, в том числе Балты и Балтского района, я стал депутатом от округа. Ну и естественно, как говорится, как это естественное явление, что коль мне люди оказали доверие, я вот все эти годы, в том числе по сегодняшний день, стараюсь максимально добросовестно выполнять депутатские свои обязанности. И когда действительно находишь еще союзников в лице, вот на сегодняшний день в лице губернатора нашей Одесской области Эдуарда Леонидовича Матвийчука и главы районной администрации Василия Марковича Бабанского. Действительно, с такими людьми очень приятно творить, как говорится, и поэтому я рад, что вот за последнее время тоже в Балтском районе очень много произошло свершений, таких, как в том числе и построена школа в Немировском.
Проект «Немирівська школа» – це один з багатьох проєктів, який був реалізований на Балтщині за безпосередньої участі Леоніда Клімова.
Когда я узнал первые инициативы, я со своей стороны все, что от меня зависело, сделал, в том числе и будучи у президента, объяснил, потому что были силы, к сожалению, которые убеждали и Эдуарда Леонидовича, и других о том, что нецелесообразно ее достраивать, она такая как бы вот ненужная и так далее. При помощи вот таких уважаемых людей, губернатора, руководителя районной администрации, всех людей вот небезразличных, конечно, сделали такое великое дело. Я думаю, это действительно будет хорошим таким сигналом для всего района. И думаю, эти хорошие дела пойдут и дальше. А я со своей стороны, как вами избранный депутат, Думаю, что если вы мне еще и доверите, то буду продолжать делать все, что от меня зависит, для того, чтобы решать те задачи, которые необходимы в районе.
Та й не лише в районі. На державному рівні Леонід Клімов веде активну законотворчу діяльність.
Мы сегодня работаем, в первую очередь, на подготовке тех или других законопроектов, которые должны помочь реализовать программные цели Виктора Федоровича. А это, в первую очередь, конечно, улучшение жизни людей. Но нужно создать условия для того, чтобы экономика в Украине развивалась, развивался бизнес, в том числе малый и средний бизнес. Но, с другой стороны, у нас есть огромные обязательства перед социально незащищенными слоями населения. Это, в первую очередь, пенсионеры, это люди, которые, так сказать, не могут работать, это бюджетная сфера и так далее. То есть наполнение бюджета – это сегодня задача номер один.
Ведеться наполеглива робота над законом про впорядкування земельних відносин, який захистить права власників земельних паїв та створить належні умови для цивілізованого ринку землі. В розробці цього законопроекту також приймає участь Леонід Клімов.
Мы сегодня сейчас все-таки завершаем закон об упорядочении земельных отношений, назовем это так, потому что есть спекуляции разные о том, что там готовится закон о продаже земли и так далее. Бесспорно, все это должно иметь место, но оно должно быть защищено интересы государства, защищены интересы, так сказать, собственников земельных паев. И в то же время это должен быть рынок, потому что это одно из крупнейших наших достояний, которые, к сожалению, сегодня не работают. Потому что вы понимаете, что цена украинской земли – это миллиарды, а если не сотни миллиардов долларов. И они просто, как говорится, лежат в стороне и не работают на экономику. Поэтому, я думаю, вот закон, который мы ожидаем буквально в ближайшее время, будет, наверное, очень важным. Работы много, интересной, которая принесет пользу нашему государству.
Та все ж таки одним з ведучих напрямків діяльності Леоніда Михайловича є відстоювання інтересів Одеського регіону.
Когда стоят интересы Одесского региона, то, я думаю, один из главных – это все-таки вопрос, решение вопроса, связанных с более справедливым распределением бюджета, одна из целей. В этом году Одесса вышла в хорошем смысле слова вперед по выделению средств и освоению их по поводу, так сказать, введения так называемых долгостроев, в том числе и Немировская, в том числе это. А по Одессе это 8 школ мы вот только в этом году, так сказать, сумели, как говорится, общими усилиями сдать. Но бесспорно, еще раз говорю, заслуга здесь моя лично, ну, скажем, достаточно скромная. Я не могу сказать, что я там, допустим, занимаюсь единственное только лоббированием интересов своего округа, хотя не скрываю, что это одна из моих задач. Но в целом, конечно, мы работаем в целом, чтобы вся страна жила лучше. Ну а вот Балтский район, Котовский, Кодыма, Красные Окна, Саврань, ну, может быть, я больше чуть внимания уделяю, чем к другим.
І Балтщина це відчуває на собі, адже в нашому районі Леонід Клімов – це іменні стипендії обдарованим дітям, значні благодійні внески на рахунок благодійного фонду «Благодаріння», завдяки чому діти з малозабезпечених сімей отримали чудове свято на День Святого Миколая, придбане взуття та теплий одяг.
Я говорю огромное спасибо Леониду Михайловичу Климову, народному депутату, потому что его помощь неоценима просто в формировании нашего фонда.
И в той помощи, которую он оказывает людям.
Завдячуючи сприянню Леоніда Клімова, стало можливим відновлення дитячих садочків по селам району, відремонтований спортзал в Саражинській загальноосвітній школі, на ремонт якого Леонід Михайлович виділив 50 тисяч гривень.
Сьогодні цей спортивний зал теж відкривається завдяки підтримці і порозумінню наших сільських проблем з боку народного депутата Леоніда Михайловича Клімова, який достойно прийняв участь в частині фінансової підтримки добудови і ремонту цього приміщення. Я думаю, що відкриття цього спортивного залу дасть можливість найближчим часом, можливо, відкрити відділення спортивної школи в селі.
Також Леонід Михайлович не залишився осторонь біди, яка спіткала балтську сім'ю Паламарчук, надавши їм грошову допомогу. Та окремою статтею в цьому переліку добрих справ стоїть розвиток Леонідом Клімовим спорту в нашому регіоні і на Балтщині зокрема.
Леонид Михайлович Климов, я его знаю очень давно, с 97 года. Это человек, который предан футболу и который очень много уделяет внимания развитию спорта, не только футболу, и другим видам спорта, и особенно он уделяет нашему северному району. Потому что я сталкивался уже неоднократно, и для меня это не новость. Мы его уважаем, мы его всегда ждем на нашей земле, потому что мы знаем, что он всегда с нами.
За ініціативи та сприяння Леоніда Клімова балтська футбольна команда отримала можливість відвідати тренувальну базу футбольного клубу «Чорноморець», зіграти товариський матч з другим складом «Чорноморця» та отримати в подарунок футбольну форму з символікою і клубними кольорами футбольного клубу «Чорноморець», що є свідченням підтримки Леонідом Клімовим сільського спорту в цілому та балтського футболу зокрема.
Велика вдячність Леоніду Михайловичу Клімову за те, що він з розумінням відноситься до проблем сільського футболу, в тому числі футболу Балтського району. Я думаю, що це тільки початок. Я думаю, що у нас надалі абсолютно спільне таке добре майбутнє, тому я і бажаю Леоніду Михайловичу Клімову всього, що можна побажати людині, яка робить добро сьогодні для взагалі жителів району, області і, мабуть, нашої держави.
І це дійсно так, адже Леонід Клімов за власні кошти на радість всієї Одещини відбудував фактично з нуля стадіон «Чорноморець», створивши в Одесі сучасну футбольну арену світового рівня, відкриття якої з Балти за рахунок Леоніда Михайловича відвідало 70 чоловік. І надалі балтяни матимуть можливість відвідувати всі домашні матчі футбольного клубу «Чорноморець» на пільговій основі. Підтримуючи розвиток здорового способу життя серед підростаючого покоління, Леонід Клімов забезпечив спортивним приладдям та інвентарем новозбудовану Немирівську школу. Напередодні нового 2012 року немирівським школярам чудовий подарунок привезли представники футбольного клубу «Чорноморець».
Развитие спорта, это особенно детского, это, Леонид Михайлович, это, как говорят, первая задача, потому что компьютер — это хорошо, интернет — это тоже хорошо, но он не дает развития такой физической, как для человека. А спорт — это все-таки здоровый образ, и Леонид Михайлович очень поддерживает и основной задачей ставит именно Развитие спорта, в том числе и детского.
Велике спасибі Леоніду Михайловичу Клімову, який не забуває про Балтський район, не забуває про Немирівську школу і, надіюсь, буде довго і довго ще нам допомагати. Ми з свого боку все, що можемо, завжди будемо робити для того, щоб спорт в селі і спорт в районі розквітав.
Спасибо большое депутату Климову за то, что он за такие большие подарки, за то, что он про нас помнит. И вот на Новый год сделал такие подарки. Очень большое спасибо.
Тож співпраця Леоніда Клімова з Балтським районом є достатньо значущою, адже народний депутат не лише підтримує та сприяє розвитку спорту, а й бере активну участь у соціальному житті Балтщини.
Леонид Михайлович Климов, как народный депутат Украины, как советник президента Украины, всегда был, есть и, я надеюсь, на многие годы будет оставаться человеком, который живет проблемами района, знает о тех трудностях, которых мы переживаем, а самое главное, что принимает активное участие в их разрешении.
Саме така реальна допомога Леоніда Клімова для Балтщини важлива. І Балтщина знов готова підтримати Леоніда Клімова.
Конечно, при поддержке избирателей, если они считают, что я добросовестно выполнял свои обязательства перед избирателями, то я, конечно, с удовольствием приму это предложение и буду баллотироваться по, так сказать, теперь уже родному северному округу, куда входит, естественно, и Балтский район. Год-два после этой разрухи, которая была, я думаю, что мы наведем порядок и уровень жизни в регионе будет значительно лучше.